Поезія зараз не в ціні... Творчість втрачається з роками... А цей талант у них,в тобі,в мені Занедбані таланти нами Дивіться Святому Духу в очі! Чи скажете, що тут пишеш ти? Думки в серцях стають порочі... Піде,як схочеш ти його знайти... Він тихий,Він смиренний,добрий, З любов'ю дарунки роздає... Через вірші тобі він мовний, А ти очі:"це не моє... Та нехтуєш ти не поетом... Не сестрі,не брату кажеш "ні", Слову кажеш бути ЗА наметом, То духу кажеш стати в стороні! Ви не потрібні,-не кажи вустам Воно як ти- тіло є Христа Не до вподоби, кажеш не віршам Перлину не викидай з намиста Вірш дається не лише поету... Через рядки Бог хоче щось сказать Вірш тобі дрібніше за монету? Дозволь через ослицю промовлять Поезія зараз вже не в моді... Цей світ з одної миски з нами їсть В'яне творчість у цьому роді... Аби не пропустив ти добру вість.